Повертаючись до ядерного шантажу, тобто умовно обираючи між поразкою у війні, що є політичною смертю Путіна і, скоріш за все, його режиму, так кажуть експерти, і ядерною кнопкою, ви думаєте, що Путін обере поразку?
Ну, передусім, я не певний, що це буде дійсно кінець його фізичний чи його режиму, бо ми бачимо, що 140 мільйонів баби нарожають, вони готові терпіти, власне, те, що їх, мало того, що вони як жебраки живуть всі ці десятиліття, незважаючи на те, що Росія експортує на мільярди доларів газу і нафти, а вони готові за безцін йти на убой на, значить, цю війну проти України, яка нічого поганого для них не зробила. Тому я, чесно кажучи, не знаю, є такий сценарій, безумовно, що можуть бути внутрішні там боротьба за владу, але за великим рахунком поки що він доволі міцно тримає владу в своїх руках, передусім силовий апарат, і тому складно собі уявити, що справді ця поразка, яку він може подати у своїх засобах масової пропаганди як певний вигляд перемоги, бо вони ж кажуть про те, що вони тут воюють суцільно з Заходом, з НАТО, а не з якоюсь України, якої не існує. Власне, в принципі, він може викрутитися і вийти сухим із води, принаймні на певний час. Ну, найголовніше, що з воєнної точки зору застосування тактичної ядерної зброї проти України немає. У нас немає сукупчення наших сил та засобів в якомусь місті, так що він наносить удар тактичною ядерною зброєю і знищує найбільш боєздатні частини України, ми не здатні далі йти і захищатися. Це перший момент. Другий момент, я вже не кажу про розу вітрів, яка показує більше на Російську Федерацію, і вся ця радіація піде туди. Ладно, він не цінує життя своїх підданих, на це інше питання. Від нього відвернуться його найближчі друзі по цьому авторитарному блоку. Я передусім маю на увазі Китай. Без Китаю Російська Федерація не здатна витримати цю війну і це навантаження, яке і санкційне, і, значить, ізоляцію політичну, дипломатичну. Від нього відвернуться Індія та ж сама, яка дозволяє собі купувати російські енергоносії і так, начебто нейтрально, але більш-менш підтримує дипломатично, політично Російську Федерацію. Від нього відвернуться всі ті в Африці чи в Латинській Америці, чи в Азії, які вважають, що це імперська Америка використовує Україну для того, щоб битися і обмежувати якісь легітимні права Російської Федерації. Бо всі пам'ятають 45-й рік застосування ядерної зброї проти Хіросіми і Нагасакі, і всі в підкорці знають, що це було погано і що це не має повторитися. Власне, тому бойове застосування ядерної зброї Це буде така річ, яка, ну, не простять. І Путін, напевно, мріяв вийти в історію Росії і світу як людина, яка повернула Росію на геополітичну сцену як потужну країну, об'єднала руські землі, ну і таке інше, всю цю, знаєте, всю цю маячню імперську. Але я точно впевнений, що він не хоче війти в історію як людина, яка застосувала ядерну зброю, оскільки вона була слабка, яка зруйнувала велику державу. І це був такий крок відчаю. Бо звичайні збройні сили були не здатні захопити Бахмут, я не кажу про Київ. Тому мені здається, що є велика кількість аргументів для Путіна, щоб він цієї дурниці не робив.
Хочу, щоб ви ще встигли прокоментувати заяву, точніше допис прем'єр-міністра Угорщини. Віктор Орбан виставив фотографію, значить, сьогодні з Володимиром Зеленським, де вони тиснуть один одному руки, і пише, що Угорщина на стороні миру. Соцмережі пишуть, що Орбан перевзувся, як то люблять казати в народі. Що скажете ви?
Ні, абсолютно ні. Його інтереси політичні, персональні і як він бачить інтереси власної держави, вони не співпадають з миром в Україні. Бо ті, хто зараз кажуть про мир, а не перемогу України, знаєте, Україні не потрібен мир. Мир для України – це означає відкладення війни, відкладення страждань українців і, скажімо так, ще справжній шанс для Росії завершити знищення України. Україні потрібна перемога. Лише з перемогою буде сталий, тривалий мир і не лише в Україні, але й в Європі. Те, що кажуть ті, хто начебто жахаються тим злочинам Росії, яка вона вчиняє, не хочуть, щоб це продовжувалося. І, власне, тому закликають Захід до дипломатії чи припинення постачання Україні зброї, вони є ворогами українців, кожного українця. Бо лише мир можливий в Україні через силу, через нашу потужність нашого суспільства, наших збройних сил, єдність українського народу, української влади, а також наших західних партнерів, які нас підтримують. Власне, тому я йому не вірю. Ця людина, яка блокує запровадження санкцій проти Російської Федерації, і це робив не один раз. І я вже не кажу про енергоносії, які конче потрібні йому для його економіки. Але той же самий патріарх Гундяєв, який би за православний джихад мав би бути в європейських санкційних списках, він двічі був врятований особисто паном Орбаном. Я вже не кажу про його небажання застосувати санкції по відношенню до Росатома, за те, що вони фактично захопили, вони стали ядерними терористами, захопили Запорізьку атомну електростанцію, вважаючи її своєю. Ну, росіяни все де не дали по зубах, вони вважають, що це їх територія і їх майно. Тому це є показник, це є справжня річ, а не твіти, де він відбіляє себе і намагається прикритися начебто благими намірами.